Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вирішила поділитися дуже смачним рецептом приготування на сніданок дуже смачного і корисного гарбуза. У мене отакий гарбуз диня, я його помила і от так і без серцевини, без насіння порізала на отакі дольки. Взяла деко, змастила пергамент олійкою, деякі це не роблять, але я це змастила, щоб мій гарбуз був соковитий і не прилипав до сухого пергаменту. Трошки я притрушу цукром, може, хто хоче, то це можна зробити, посипати чи помазати медом, а я цукром. Це все за вподобаннями. Гарбуз і так солодкий дуже, тому я трішки його підсоложую. Можна просто ванількою, але в мене гарбуз диня, то він пахучий і дуже смачний. Зверху третім інгредієнтом це є кусочки масла звичайного вершкового. Воно розплавиться, зарум'яниться і буде дуже смачний гарбуз. Моя духовка розігріта на 200 градусів, і я його запікаю до готовності. Це буде дуже смачний десерт. Приготуйте, це дуже-дуже смачно. На цьому закінчую своє відео. Поспішаю на роботу, хоч сьогодні вихідний у нормальних людей. Хороших вихідних, хорошого настрою, смачного. Приготуйте собі такий десерт, не пошкодуєте. Всього вам найкращого. Ваша Світлана. До побачення!